Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Вибачайте, можливо, трішки з голосом, накатався сьогодні 42 кілометри та щось захекався, задихався. Сьогодні в нас останній напій із серії отих фруктових видів пива. Їх, звичайно, набагато більше, їх просто не перерахуєш, але оті три, що я купив, нарешті ми дійшли до третього. Мабуть, саме найстрашніше, що може бути. Медова вишня, Вепр Лютий, міцне пиво, 0,5. Алкоголь, дивіться, 8. Ну це, о, тепер почало фокусуватись, вже я побачив. Це щось, мабуть, ну реально страшне, тому що 8 алкоголю це, ну, реально оті шмурдяки по типу десанту, що там ще оте міцне, Славутич колись було, не знаю, зараз чи є, чи нема, колись я навіть його <laughs> куштував, і мені було від нього реально погано. Друзі, написано дуже дрібно, плюс банка з холодильнику покривається оцією, випаровується, да, і покривається, запотіває, одним словом. Тому не бачу, буду читати за кадром. Пиво спеціальне зі смаком вишні та меду. Вепр Лютий, медова вишня, пастеризоване. Назва потужності і так далі, це нам не цікаво. Да-да-да. Об'єм 0,5. Допустимі відхилення від об'єму мінус 3%, вміст спирту 8, склад вода, солод, ячмінний світлий, ячмінь, сироп глюкозно-фруктозний з цукром, ячмінний або цукор, пробачте, регулятор кислотності, кислота лимонна, хміль, ароматизатор вишня, антиоксидант, кислота аскорбінова, ароматичний екстракт меду. Краще спожити до зазначеної дати. Зберігати від 2 до 25 градусів і так далі. Застереження. Ну, я показував вам оті два фруктові пива. І, в принципі, ну, як на мене, нічого цікавого особисто я не побачив. Ще радлер як радлер, таке воно, знаєте, пивний живчик. А отой кавун, ну, реально якась хімоза. Зараз перевіримо, що являє з себе оце дике пиво.
Друзі, ну на вигляд звичайне пиво. Так чи ні, погодьтесь. Нічого, от якщо, наприклад, радлер якесь було занадто світле, кавун той взагалі, реально ніби сік з кавуна, то це от візуально звичне пиво. Правда, піна сідає набагато швидше. Пахне пивом і трішки віддає медом. Вишні я на запах не відчув. Зараз спробуємо на смак. Я думаю, ви зрозуміли, немає ніякої закуски, тому що це ж, ну, фруктове пиво, да? От ніби щось почав я влавлювати, як знаєте, от кісточка з варення вишневого. Куштуємо. Друзі, на смак прикольно. От реально, я не сподівався, я думав, буде гірше набагато. Тому що я неспроста сказав про оті всякі там десанти, як там Славутич, міцне, ще якесь. Я вже забув, якщо чесно, тому що це було, ну, років, ну, мабуть, з 20 тому. Ну, 18, коли я куштував те пиво міцне, і більше я до нього не повертався. І от щось в мене було таке, ну, перечуття, що це буде схоже. Можливо, ефект і самопочуття від нього буде таке ж саме, але, ну, реально на смак досить цікаво і прикольно. Друзі, реально п'ється дуже смачно, легко. От, чесно вам скажу, мені не скільки вишня, от правда, коли саме з вишневого варення розкусиш кісточку, і вона от віддає і самою кісточкою вишневою, і в той же час вона вже потягла на себе цукор там і так далі, коли варення варилось. От якийсь такий присмак є. І легенький якийсь такий медовий присутній аромат. Дійсно цікаво. Не очікував. Не очікував, що це буде, в принципі, непогано. Як насправді, не знаю, як самопочуття. Ну, з пляшки, звичайно, нічого не буде, а колись ми з моїм, на жаль, вже покійним кумом шмальнули цього міцного, та Славутич міцне, по 4,05. Мені було так від нього погано, це просто таке враження, ніби я відро водки випив.
Все, відео не розтягую, сенсу немає. Хочу вам сказати, що неочікувано оце міцне пиво «Медова вишня», Вепр Лютий, мені сподобалось. Це не означає, що я його буду купувати і пити, але ну, реально цікаво, смачно, ну, незвично. Тому от якось так. Якщо ви зі мною не згодні, будь ласка, коментуйте, критикуйте, пишіть ваші враження, якщо куштували. Буду тільки радий. Всім величезне дякую, друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!